Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні я хочу поділитися з вами відгуком на книгу, яку я довгий час вагалася перечитати, тому що я почала її вже читати раніше, але закинула, вона мені чомусь не зайшла, а зараз я її перечитала. І, до речі, вона входить у список уже моїх прочитаних забутих книг. Якщо ви не бачили мого відео про дванадцять моїх забутих книг, я залишу посилання десь зверху і е, дуже раджу вам його подивитися. І сьогодні мова піде про е, надзвичайно відомий роман австралійської письменниці Коллін МакКаллоу «Ті, що співають у терні». Насправді, Коллін Мак-Каллоу має досить багато, вона романістка і має досить багато романів написаних, хоча я думала, що це письменниця одного роману. І бестселер «Ті, що співають у терні» десь у радянські часи, мабуть, був одним із найвідоміших книг зарубіжної прози, тому що Екраниз... Цей твір є екранізований і він активно транслювався по телебаченню. І багато хто знає серіал «Ті, що співають у терні», навіть не здогадуючись про те, що така є книга. У мене книга від клубу сімейного досугу, яку мені подарували десь у дві тисячі вісімнадцятому році, і це видання дві тисячі сімнадцятого року. На жаль, зараз її придбати, мабуть, не можна в фізичну книгу, тільки можна в електронному режимі, тому що до мене вже зверталися люди з проханням дати їм координати, де я придбала її. Мені її придбали в подарунок десь в дві тисячі вісімнадцятому році, тому зараз вона, на жаль, є досить такою ем, проблематично, так її не можна купити. Але клуб сімейного досугу перевидали ще два її романи «Тім» і «Янголятко». Чесно, я навіть з ними не ознайомлювалася, навіть не знайомилася із анотацією до цих романів. Отже, ті, що співають у терні, це є сімейна сага, це є справжній товстунець у моїй бібліотеці, вісімсот шістдесят з чимось сторінок. І це сімейна сага розповідається про родину Клірі, родину Педді Клірі, який є емігрантом із Ірландії. Він переселився до Нової Зеландії, і де він одружився також із вихідкою з Ірландії. І вони мають досить таку багатодітну сім'ю. Вони мають на початку роману чотирьох синів і одну єдину дочку. Їхня родина, вона, скажімо так, з кожним роком все зростає і зростає, і, але все рівно у сімействі Клірі тільки хлопці переважно і єдина дочка Меггі. Так ось вони живуть у Новій Зеландії, вони займаються, батько постійно працює, щоб якось звести кінці з кінцями і забезпечити свою родину. Йому допомагають, звичайно, що старші сини, але одного дня, ну, все рівно грошей не вистачає, одного дня приходить до них телеграма, де зі сповіщенням про те, що єдина рідна сестра Педді Клірі, яка живе у Австралії, вона е, живе у найбагатшій фермі, взагалі це такі фермерські великі угіддя е, Австралії, вона є власницею цих угідь і вона запрошує Педді разом зі своєю родиною до себе, тому що вона вже стара, їй сімдесят років, і вона не може впоратися із цією фермою, яку, е, назва якої Дрогеда. І так родина Клірі переїжджає із Нової Зеландії до Австралії на Дрогеду, де розміщується, і а, так починається їхнє а, життя, починається їхній такий благоустрій у Австралії. Першим родину зустрічає священник Дрогеди Ральф де Брікасар, який, від якому відразу впадає в око Меггі, яка є маленькою дівчинкою, єдиною дівчинкою у цього сімейства, і вона була єдиною, напевно, людиною, яка справила на нього таке враження. І він стає, з часом, він стає її другом, він проводить досить багато часу з Мегі, він її навіть в деяких моментах навчає, тому що її мати, вона Теж жінка із досить такою трагічною долею. Взагалі герої, кожен герой цього роману, цієї саги, він має свою історію, і ця життєва історія є дуже тернистою і непростою. І, а у кожен вчинок, навіть якщо цей вчинок не зовсім правильний, то а, читач, він не може а, об'єктивно, ну, критикувати, скажімо, а, цей вчинок. Тому що от а, такі складні життєві ситуації нависли над, ну, майже от кожним героєм, що просто язик не повертається, щоб когось критикувати у цьому романі. Ну і це, до речі, мені сподобалося, тому що склалося таке враження, ніби ти, як і в більшості хороших сімейних сагах, ніби ти читаєш про життя реальних людей. Ну і так, Фіона Клірі, яка є матір'ю Мегі, вона зациклюється більше на своєму старшому синові Френкові, який також має свою дуже важку і дуже таку тернисту історію. І цим самим вона дещо віддаляється від єдиної дочки. Вона рада, що в неї є дитина, донька, так, тому що вона буде допомагати їй на по господарству, але такими моментами, якими має, такі моменти, які має пояснити мама дочці, яка підростає, у сімействі Клірі немає. І тому Ральф де Брікасар, він, ну, просто по обставинах змушений дещо їй там пояснювати, навіть її навчати. І, відповідно, між ними з'являється такий дуже тісний зв'язок. Мегі обожнює проводити час із Ральфом і, зростаючи, дорослішаючи, дівчина, звичайно, що оця близькість, вона приводить до першої закоханості. І це перше кохання, воно було настільки сильним для Мегі, що протягом всього життя вона його пронесла і кохала Ральфа. Але з Ральфом де Брікасаром також дуже складні, складна сюжетна лінія, тому що взагалі для мене ця людина, ну, він настільки багатогранний, що навіть не, не знаю, яке ставлення до нього у мене переважає. Так? Це на початку роману досить молодий чоловік, який за якісь вчинки, нам невідомі, його ніби зсилають до, на Дрогеду. Так, там він знайомиться із сестрою Педі Клірі, яка на той час Мері, яка на той час була власницею Дрогеди. Це була надзвичайно стара жінка, але вона була дуже багатою, однією із найбагатших людей Австралії. І Ральф де Брікасар це розуміє, і тому у нього з'являються такі тісні стосунки із Мері. І пізніше, як виявляється, ця стара жінка, вона навіть ревнує Ральфа до Мегі, тому що та, також бачить, що Ральф до неї має якийсь такий ем, зв'язок, так, якого немає із самою Мері. І от власниця Дрогеди, вона е, починає маніпулювати Ральфом е, тим, що він бажає його, в нього є таке марнославство, і в нього є такі е, кар'єрні поклики, так, що він бажає стати кардиналом е, і не, не просто священником. І тому вона, помираючи, переписує всю Дрогеду на нього і ставить його перед вибором. Чи Дрогеда буде належати йому, чи він віддасть її родині Клірі. І Ральф де Брікасар, він знаходиться постійно між двома е, злами, між двома лихами, е, що обрати свої якісь священницькі, християнські е, обітниці, так, свій, е, свій поклик служити Господові, чи все ж таки обрати м, свої почуття, свої емоції, так, і кохання до Мегі. Але між цим усім стоїть, стоять гроші, стоїть шлях до його кар'єри, стоять його амбіції, і е, дуже то він як мечиться серед цього всього вогню і не знає, як же ж правильно вчинити. І у цьому складність цього персонажа, тому що він з однієї сторони, так, в нього є любов до Бога, в нього є любов служити Господу, і з іншої сторони в нього є людські почуття, які він не може у собі зга-, щоб вони згаснули, так, він не може їх притупити, він завжди мечеться між ними. А ще з іншої сторони, у нього також є від звичайного чоловіка, від звичайної людини бажання стати, ну, кращим, так, у своїй професії, бажання піднятися до вищих, до вищого кола. І е, тому він все так складно. Щастя героїв, їхні бажання, їхні прагнення настільки залежать від вибору героїв, так, від вибору один одного навіть так, що розумієш, який би ти вибір не зробив, так, який би герой той чи інший вибір не зробив, все одно буде один пазл не складатися. І тому стосунки, вони ніби обречені на провал. Але тут не все так легко і не все так просто. І от ця книга нам розповідає всю історію життя Мегі і Ральфа де Брікасара, їхню любовну історію, а також взагалі історію сімейства Клірі. Роман охоплює хронологічні межі в п'ятдесят чотири роки від тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Тут описано три покоління сімейства Клірі. І, як на мене, я обговорювала трошки із своїми підписниками цю книжку вже, і ну, збіглася така думка, що найсильнішою, най-такою, ну, близькою до нас є все ж таки третє покоління, ну, можливо, спричинене те, тим, що діти, вони є завжди трошки десь, мабуть, мудріші за своїх батьків, за своїх дідусів, бабусь, і просто покоління, так, що най-такою мудрішою, найраціональнішою виявляється от дочка Мегі, її звати Джастіна, про яку нам розповідається уже у фінальній частині. Особисто я обожнюю читати сімейні саги і вважаю, що сімейна сага вдалася для мене тоді, коли мені просто не хочеться відриватися від історії цих героїв. І не хочеться, бо ти настільки добре знаєш їх, настільки вони в кінці стають тобі близькими протягом так читання, що ну, просто в кінці ти не хочеш з ними розлучатися. І ця сімейна сага, вона є такою, дійсно, не хотілося прощатися із героями, хотілося дізнатися, що далі буде, І великий плюс авторці, письменниці за те, що вона, їй вдалося розкрити життєві лінії кожного із героїв родини Клірі, так, кожного із головних персонажів. Тобто, дійсно, на мою думку, сімейна сага вдалася. За цей рік я прочитала дві сімейні саги, ті, що співають у терні, і також «Дім на краю ночі». Якщо ви не бачили, як я читала свої свіжі думки про цю сагу, то я також залишу вам посилання. Ви переходьте і дивіться, тому що мені здається, що відео вийшло дуже таке досить непогане. Я вам дякую за перегляд, сподіваюся, що вас зацікавив цей роман. Мені здається, що роман вартий своєї уваги, якщо ви, вам подобається читати щось у цьому жанрі і у такій тематиці. Всім дякую за перегляд, за ваші лайки, підписуйтеся на мій канал. Я дуже-дуже обожнюю ваш зворотній зв'язок. Спасибі вам за це. І всім гарного дня і всім па-па!